Член громадської палати Російської Федерації Катерина Колотовкіна визнала, що офіційні особи Р Ф викрадають та незаконно, можна сказати, привласнюють дітей з тимчасово окупованих українських територій. Зокрема, вона підкреслила, що нещодавно один із членів російської делегації вивіз дитину з дитячого будинку, окупованого Лутугіно Луганської області, але відмовилася називати ім'я цієї особи.
Ну, кстати,
И опять же, у детей Лутугина есть прекрасная возможность обрести семьи. Уже я знаю, что идет процесс усыновления, и многие дети обретают своих родителей.
вот э, я правильно понимаю, что из вашей делегации, как писал Покровский, кто-то взял и
Но я не буду говорить, это пока тема, ну, не моя история. Как только человек захочет, он обязательно об этом расскажет.
За даними порталу «Діти війни» від Мінінтеграції з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до листопада цього року росіяни депортували дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей. У березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна і уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової за незаконну депортацію дітей із тимчасово окупованих територій України.
Владимир Владимирович, я благодарю вас за оказанное доверие. Для меня это, правда, большая честь. И защитой прав детей я занимаюсь уже пятнадцать лет. И опыт большой, и для меня это и личная история.
Росіяни своїх злочинів не визнають і називають незаконне вивезення дітей евакуацією. Евакуація має на меті замінити дитячу свідомість, депортувати, розірвати зв'язки з сім'єю, перевчити історію, обмежити доступ до правдивої інформації, нормалізувати насильство. Усе це методи Росії на цій війні.